Дня, колеги! Хочу вам представити до вашої уваги доповідь на тему антитіла до ліпополісахаридів Escherichia coli і Pantoea agglomerans у осіб з різними групами крові. Другий слайд, будь ласка. Ліпополісахариди грам-негативних бактерій відносяться до облігатних компонентів нормального антигенного оточення людини, тому що вони складають значну частину мікрофлори шлунково-кишкового тракту, представлену умовно патогенними ентеробактеріями. Тому в крові людини завжди реєструється відносно стабільний базовий рівень специфічних до ліпополісахаридів антитіл різних класів. Усі структурні компоненти макромолекули ліпополісахаридів здатні викликати поліклональну активацію бета-лімфоцитів, яка призводить до проліферації, диференціації, секреції імуноглобулінів, що є раннім захисним механізмом, який веде до підвищеної продукції антитіл з найрізноманітнішою антимікробною специфічністю та активацією реакції комплементу. Наступний, будь ласка. Угу. У зв'язку з цим метою даної роботи було оцінити наявність антитіл до ліпополісахаридів, ізольованих із трьох штамів ентеробактерій, представників Escherichia coli та Pantoea agglomerans у донорів з різними групами крові. Об'єктами досліджень були ліпополісахариди Escherichia coli Ель дев'ятнадцять, виділений від здорового пацієнта на санепідемстанції міста Києва, Escherichia Ем сімнадцять, який входить до складу пробіотичних препаратів біфікол та колібактерин, та Pantoea agglomerans вісімдесят чотири вісімдесят вісім, який був ізольований із вівса. Вибір цих штамів був обумовлений тим, що представники Escherichia coli є облігатними компонентами шлунково-кишкового тракту людини, а досліджуваний штам Pantoea agglomerans є фітопатогенним представником, представником, який разом з рослинною їжею здатний потрапляти в організм людини. Також існують й інші механізми потрапляння, шляхи потрапляння даного виду до організму людини. Наступний слайд. Ліпополісахариди Escherichia coli Ель дев'ятнадцять, Ем сімнадцять та Pantoea agglomerans вісімдесят чотири вісімдесят вісім були виділені та очищені від нуклеїнових кислот. Вони містили доволі високий вміст вуглеводів, як видно на графіку, слідові кількості білку, також невеликі кількості нуклеїнових кислот і специфічний компонент ліпополісахаридів грам-негативних бактерій два кето три дезоксиоктонову кислоту. Наступний слайд.
Вивчення моносахаридного складу ліпополісахариду Pantoea agglomerans вісімдесят чотири вісімдесят вісім показало наявність а, наступних моносахаридів – рамнозу, фукозу, рибозу, манозу, галактозу і глюкозу. У той час, як ліпополісахариди Escherichia coli двох інших штамів вмістили а, в своєму складі всього-навсього чотири моносахариди, які відрізнялися як кількісно, так і якісно за складом. Наступний слайд, будь ласка. Аналіз жирного кислотного складу ліпідів А Escherichia coli Ель дев'ятнадцять та Ем сімнадцять показав присутність однакових жирних кислот із числом атомів вуглецю у ланцюзі від дванадцяти до вісімнадцяти. І були ідентифіковані наступні жирні кислоти: деканова, тетрадеканова, гексадеканова, октодеканова кислоти, а також три гідрокситетрадеканова кислота. У той час, як жирно-кислотний склад ліпіду А Pantoea agglomerans вісімдесят чотири вісімдесят вісім відрізнявся від двох попередніх і містив додеканову, тетрадеканову, два гідрокситетрадеканову, три гідрокситетрадеканову та гексадеканову кислоти. Тобто виділені ліпополісахариди містили всі характерні для цих біополімерів компонентів. Наступний, будь ласка, слайд. Виявлення наявності анти-ел пе ес антитіл в крові різних груп системи А Б нуль проводили на венозній крові донорів. Дослідження по визначенню титру антитіл до ліпополісахаридів різних представників ентеробактеріація свідчить про те, що у донорів крові, незалежно від її групової приналежності, присутні антитіла до ліпополісахаридів, ізольованих із трьох штамів бактерій: Escherichia coli Ель дев'ятнадцять, це ліпополісахарид один, Escherichia coli Ем сімнадцять, ліпополісахарид два та Pantoea agglomerans вісімдесят чотири вісімдесят вісім, ліпополісахарид три. Титри антитіл відрізнялись в залежності від групової приналежності. Так, у донорів з третьою групою крові титри антитіл до ліпополісахаридів один та ліпополісахаридів два були вищими, ніж у донорів з першою, другою та четвертою групами крові. Крім того, як видно з таблиці, найменший титр е, антитіл у пацієнтів з третьою групою крові спостерігався під дією ліпополісахарида три. Ймовірно, це обумовлено тим, що структура ліпополісахарида три представлена лінійним тетрасахаридом, в той час як структуру ліпополісахаридів один та два розгалуджені і містять латеральні замісники два аміно два дезоксигліцерол та три ен ацетилфукозамін при залишках бета-Д-глюкуронової кислоти та альфа-Д-рамнози відповідно. Наступний слайд, будь ласка.
Одержані нами дані свідчать про те, що антитіла до ліпополісахаридів трьох представників ентеробактеріації Escherichia coli L дев'ятнадцять, М сімнадцять та Pantoea agglomerans вісімдесят чотири вісімдесят вісім присутні в системному кровотоці практично здорових людей. Показано, що на величину титру антитіл впливають особливості структури ліпополісахаридів як антигенів Escherichia coli та Pantoea agglomerans, які представлені як лінійними тетрасахаридами, так і розгалудженими пентасахаридами. Наступний слайд. Таким чином, донори Б три групи крові характеризувалися вищим титром антитіл ліпополісахаридів, анти, ліпополісахаридних антитіл до Escherichia coli L дев'ятнадцять, що може вказувати на найбільш високу їх чутливість до ліпополісахаридів. Ми вважаємо, що цей факт треба враховувати під час переливання крові при лейкеміях та визначати у донорів анти-ел пе ес антитіла. Таким чином, на утворення анти-ел пе ес антитіл впливає ряд факторів, одним з яких є структура антигену, в даному випадку ліпополісахаридів, та група крові досліджуваних пацієнтів. Дякую за увагу.